Контент-ера створює величезну кількість парадоксів, і те, що ми усі почали любити створювати та поширювати свій контент, і почали всі, звичайно, застосовувати це для просування з якоюсь комерційною задачею, для просування свого бізнесу, для просування себе, для того, щоб стати блогером, це все дуже-дуже змінює підходи різні в маркетингу, тому що якщо раніше компанія визначала свої там канали просування, інструменти просування, вона вирішувала це таким чином. Так, наші клієнти є в Instagram, наші клієнти є в Фейсбуці, в Ютубі, в TikTok, і, звичайно, ми маємо там бути, ми маємо щось публікувати, ми маємо запускати там рекламу, щоб постійно взаємодіяти з нашою цільовою аудиторією. То зараз з'являється величезний нюанс. Велика кількість користувачів приходять на платформу і використовують її лише в одну сторону, тобто приходять для того, щоб опублікувати щось, і виходять, вони взагалі не взаємодіють з іншим контентом. І відсоток таких людей насправді і створює оці всі передумови для висновків, що якась платформа помирає для просування. Тому що якщо ваша цільова аудиторія приходить лише для того, щоб щось опублікувати і просунути себе, і вона взагалі не виділяє ні хвилини часу на те, щоб промоніторити, а що в інших, або моніторить навіть інформацію, але з такою професійною оптикою, тобто, а що роблять конкуренти і що можна зробити ще з цікавого для себе. Але насправді вони не є активними користувачами цих платформ, вони є маркетологами фактично на цій платформі. І продати щось іншому продавцю, ну ви ж розумієте, це ситуація майже абсурдна. Тому беріть до уваги цей факт, обов'язково вивчайте поведінку вашої цільової аудиторії в конкретному каналі чи взаємодії з конкретним інструментом. Лише це може принести вам результати. А робити щось аби щось, це не потрібно.